Люди, подивіться, що нова пошта мені доставила у Швецію. Дивіться сюди. Подивіться на ту смакоту. Хто це у нас? Шемберко. Знаєте такого? Дивіться, тушонка свина, ковбаса в салі, асорти копчена, тушонка індича, тушонка свина, тушонка куряча. Подивіться на ту красоту. Дивіться сюди. Ловіть код. Кому надо, замовляйте. Боже, по всій Європі, по кругом по всьому світу відправляють. О, це буфало. Може, хто знає, це дуже смакота така, да? Це вяленые такі, м'яско, асорті всяке, курятина і так далі. Тут я половини і не знаю, що тут є, але таке воно смачне. Воно різне, звісно. А тут ще щось є. Цієї упаковки, ну давай, давайте поглянемо, що тут таке. О, та тут вообще. Не знаю, що це, но дуже воно таке, я дуже полюбляю. І тут дивіться, що це таке. Дуже смачне. Ну, хтось може їв, хто знає. Так, а це що? Цикорій, індійський цикорій, що це? Цикорій з кавою. О, отакі цукерки мені я люблю. Такі це пташине молоко. Бджолка. О, Сан Саныч для перегляду фільмів. О, ну це козирні конфети, це сто відсотків, це по-багатому. Не поняла, чому краби, якщо раніше вони були, як вони, рачки. Тепер живіть з цим. <laughs> Смачного мені. Але... Але я теж буду облизуватися, як і ви, бо це все передали з України для моєї доньки. Це їй такий подарунок на день народження. До речі, мені буде цікаво узнати. Пишіть в коментарях, ви б хотіли б такий подарунок чи iPhone сімнадцять.